Я вообще против этого всего, потому что мне кажется, что после 30-дневного перемирия как раз-таки события апрельские, которые нам падали с тузом пиковым, они проиграются. Поэтому я против этого всего. Четвірка мечів і вісьмірка – це про паузу і про тимчасове обмеження. Тобто, можливо, ситуація зміниться. Ось саме це питання.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднається українська відьма Марія Тиха. Вона вже записала відповіді на поставлені запитання, і зараз, власне, ви їх почуєте. Це інтерв'ю записується 19 березня. Отже, Маш, перше питання – це все ж таки болюче питання. Знаємо, що ЗСУ вийшло з Курщини. Чим це обернеться для нас? Як розвиватимуться події далі і небезпека для Сум? Чи є вона зараз, чи буде просування ворога у цьому напрямку? Дай, будь ласка, відповідь, тому що дуже-дуже турбує саме це питання.
Так, всім привіт. Вихід ЗСУ з Курщини. Буду намагатися говорити українською мовою. Ви дуже сильно просили в мене. Давайте. Якщо десь проскакує суржик, то не ображайтесь. Намагаюся. Під ваш запит. Дивіться, я бачила новини вчора, поки їхала, що ЗСУ, здається, наступає на Белгороді, Белгородська область. Зараз нас цікавить Курщина, що далі? Що Курщина, що далі буде? Ну, дивіться, я просто ж не знаю, на яких точках ми стоїмо, але десятка пентаклів, рицар мечів і четвірка пентаклів, карта власності, вона, в принципі, говорить про те, що будемо намагатися все одно територію тримати підконтрольну. Десятка пентаклів і рицар жезлів – це ще й йти, це не наступ, це відбувати, да, атаки ворога. Да, туз кубків і двійка жезлів. Тобто ми зараз будемо намагатися утримувати. Тобто я не бачу поки що, що про якийсь взагалі вихід з Курщини йдеться мова. Розумієте? Десятка пентаклів і намагаємось втримати те, що в нас є. Ну, побачимо, побачимо. Того, що в новинах пишуть одне, карти говорять інше, будемо дивитися. Але ви ж знаєте мої карти, знаєте мене. Добре, мене цікавить, що по Белгородщині. Да, якщо з Курщиною така ситуація зараз. Белгородщина, що там? Яка ситуація ЗСУ?
Ну, бачите, а там якраз таки зараз позиція типу якогось наступу по рицарю мечів, але він по вісьмірці мечів, він обмежений. Тобто це якась, як вам правильно пояснити, блін, я не стратег, не військова, да? Дивіться, почали рух, наступили, пауза, все, затиш'я на довгий період часу. Почали рух, пауза, затиш'я на довгий період часу. Не знаю, якось так воно буде прям коротко, мало, але щось буде. Вісьмірка мечів – це про обмеження, тобто це якась певна територія, можливо, військові отримали завдання до якоїсь певної точки дійти. Тобто може бути так. Нам складно орієнтуватися, ще раз кажу, того що ми не військові. На жаль, напевно, військові маги. Так, ворог на Сумщині. Всіх цікавить зараз ситуація на Сумщині, того що Зеленський сказав, що Путін хоче наступати на Сумщину, Харківщину, Запорізьку область, Херсонщину. Дивіться, я вже розповідала на своєму каналі, ось буквально день назад, що мені снився сон про Запоріжжя. Типу це або автовокзал, або я не знаю. Я виходжу з якогось автобуса, зліва в мене мафи або це ринок, справа в мене торговий центр. Я виходжу з автобусу взяти собі каву, не встигаю ще вийти, чую крик, починається перестрілка, я чітко розумію, що це Запоріжжя. І в мене, знаєте, таке відчуття по сну, типу як тітушки. Але я чітко чула, що це русня, і чітко чула, що щось про ВДВ кричали. Або це свято ВДВшника щось буде, або справді вони планують наступ на Запоріжжя. Того, що ви знаєте мої сни. Сон по відчуттях був типу як після Чорнобиля. Тобто я знала, що 100% щось відбудеться. Я така встала, і в мене таке відчуття, типу, блядь, невже наступ на Запоріжжя? Тобто я зразу про це подумала, тому дуже обережно. Що по наступу на Сумщину? Ну дивіться, ми колись ще до Нового року ми це проговорювали, що може бути третій фронт. Ми схилялися або Дніпропетровщина, або Сумщина. Воно показувало так-так. Тобто на ТСН, коли я була, там Сумщина падала, потім падала Дніпропетровщина. Можливо, це якраз була сутичка, і якраз вони обирали, куди саме. Щоб не було такого, що і там, і там, розумієте просто? Сумщина погані карти падали. Зразу кажу. Чи буде спроба наступу на Сумщину, да, активація ворога там? Покажіть, будь ласка. Я думаю, що так. Дивіться, більш теплий період, карта сонця, травень, май, травень. Зараз ще прохолодно на вулиці, вчора взагалі сніг в Києві йшов. Більш теплий період часу може бути наступ. Туз кубків, да, справді вони планують по Сумщині йти. І туз кубків – це про масштаб. Мені не подобається карта.
А також давай подивимося, чи дотримається Росія своєї частини умов, про які обговорили, які узгодили, і чи, власне, є надія на те, що припинення вогню таки відбудеться найближчим часом.
Так, тепер чи буде припинення вогню? Це 30-добове припинення вогню, яке типу Путін пообіцяв, і потім після цього сирена, шахіди летіли на Київ і так далі. Покажіть, будь ласка, давайте так, чи буде взагалі воно? Я в це не вірю, навіть дивитися цього не хочу. Блін, така хуйня. Ну, хлопці та дівчата, дивіться, тут місяць, ну, місяць вже падає про піздьож, про брехню, розумієте? Тобто, ну що, ну він каже, що да, а потім валить шахіди. Ну що мені сказати тут? Ну, я не бачу того, що, типу, вони там. І то, що для нас цих 30 днів, щоб вони перегрупувалися і пішли потім в наступи. Мнимое 30-дневное перемирие. Я вообще против этого всего, потому что мне кажется, что после 30-дневного перемирия как раз-таки события апрельские, которые нам падали с тузом пиковым, они проиграются. Поэтому я против этого всего.
Знаємо, що вчора відбулася розмова між Путіном та Трампом. Розуміємо, що не все нам озвучили, тому хотілося б дізнатися, що все ж таки відбувалося під час цієї розмови, що обговорювалось з того, що не оприлюднили.
Давайте, про що була розмова Трампа з Путіним? Да, вчора була розмова Трампа з Путіним. Покажіть нам, будь ласочка. Так, давайте те, що нам не показали новини. Про що була ця розмова Трампа? Ой, карти вилітають, карта смерті. Про війну точно. Про що ще? Угу. Ну, дивіться, карта миру. Коротше, була про території розмова, четвірка пентаклів. Чиї території, чия це власність? Типу окуповане, не окуповане, залишається, не залишається. Чітко, да? Четвірка пентаклів. Потім шестірка мечів, паж пентаклів, карта мир. Ну, дивіться, типу, щось там про мир розмовляли, але ви розумієте, ви знаєте, що паж пентаклів для нас це просто ні про що. Це якісь, это какие-то семимильные шаги. Типа, вот 30-дневное перемирие. Хуй оно надо? Кому оно надо? Что это за перемирие? Что это за мир, блин? Паж Пентаклей. Ну, что-то такое мелкое вообще, о чем-то таком мелком разговаривали. Але далі, я так думаю, я своїх слів ніколи не забираю. Ви ж знаєте, що передбачення інколи можуть програватися пізніше. Ну, в частності, в моєму випадку, вони програються, можливо, трішки пізніше просто. Тобто воно так по-різному, да? Або раніше, або пізніше, але воно збувається точно.
Пам'ятаєте це видіння про те, що Трамп з Путіним буде все одно розмовляти про те, щоб Росія залишила Херсонську область? Це буде точно. Просто потім згадаєте мої слова.
Знову починається розмова про ймовірність введення європейських військ на територію України. Зокрема, про це заявив Макрон, що французькі війська можуть таки прибути в Україну для допомоги. Чи відбудеться це?
Ну, дивіться, поки що я цього не бачу, да, вісьмірка мечів, четвірка мечів. Ось. Нещодавно, коли дивилася, падало, що є така вирогідність. А чого так? Чого ситуація змінилася? Чого, чого, чого? Ну да, дивіться, є питання щодо Америки, я думаю. Є питання щодо Америки. Європа ссить, як завжди. Вони бояться. Вони бояться, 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 але вісьмірка мечів і четвірка – це не про закінчення. Да? Десятка, ось коли десятку мечів бачу, я розумію, що типу ні, точно, все. Четвірка мечів і вісьмірка – це про паузу і про тимчасове обмеження. Тобто, можливо, ситуація зміниться. Ось саме це питання.
Також на днях новина з'явилася в багатьох пабліках про те, що до кінця весни велика ймовірність того, що відкриють Львівський аеропорт. Давай подивимось, чи дійсно таке може відбутися.
Чи відкриють Львівський аеропорт? Вообще, я в шоке, вообще, как можно такое придумать было? Ракеты летают. Вы бы сели в самолет бы, когда ракеты летают над головой? Я бы нет. Я думаю, что даже если его откроют, еще год никто не будет летать. То есть у нас... Ну, это тот... Короче, давайте так. Если вы хотите просто денежку с бизнеса получать, да, вот у нас полеты, аэропорт и так далее, вы не будете ее получать, потому что люди будут бояться садиться в самолет, зная, что ракета может в любой момент прилететь, понимаете? Поэтому это невыгодно очень. Зачем это делать? Для чего? Чтобы что? Ну, кто будет летать, блин, зная, что над головой ракета летит? Или что ракета может въебать, извините, в самолет. Ну, кто будет летать? Я бы не полетела бы. Вы полетели бы? Я нет. Даже я не полетела бы. Поэтому, ребят, ну это какая-то полный бред. Мне кажется, что пока война идет, открывать аэропорт, это очень опасно. Вы терактов хотите? Вы хотите чего? Чего вы еще хотите? Откроют Львовский аэропорт? Питання. Ну, двійка мечів, вона говорить, і сімірка мечів, вона говорить про те, що, ну, не знають вони. Типу хочуть, але поки не бачу дії тут. Не надо, это, ну, это бредни, это полные бредни. Ребят, ну куда? Ну как?
Також, Маш, подивись, будь ласка, питаннячка щодо води в Києві, тому що з'являється інформація в багатьох пабліках про те, що місцеві мешканці скаржаться на те, що у води є запах риби. Чи є зараз якась небезпека від води, чи дійсно вона зараз є забрудненою, і чи взагалі можна нею користуватися зараз?
Поки не бачу.
Що з водою в Києві? Це питання мені задають сотні тисяч разів, я не розумію, в чому справа. Вона як була брудна, така і залишилася. Якщо ви думаєте, що щось гірше стало, ну давайте подивимось. Добре, що з водою в Києві? Таке питання у нас. Ну так, десятка мечів, ось бачите, десятка мечів і дев'ятка мечів. Ну, а що таке, що там, що там, що? А, ну мені показують, дивіться, чесно, зараз би, якщо туз кубків би випав з дияволом, я б сказала, що вона отруйна. А оця комбінація десятка мечів, дев'ятка мечів і повішений ще й з дурнем падає, да? Я знаєте, що можу вам сказати? Що по Дніпру треба ловити жмурів, які там плавають, для того, щоб не було трупного яду. Ось, тут чітко, чітко показало про мертвих. У нас же багато тих, хто топиться, багато тих, кого скидають туди, ви ж не знаєте про це. Я розумію, що там хімікати, Росії і так далі, але в нас своїх достатньо. Тут десятка мечів чітко про трупний яд по картах показує. Навіть не хімікати, навіть не війна. Просто показує ось жмурів. Ось така відповідь на питання.
Також мені нещодавно написала мешканка Кривого Рогу і дуже просила перевірити деяку інформацію. Ми знаємо про те, що були за останній час прильоти, на превеликий жаль, це і готельні комплекси, і ресторани, і наша підписниця говорить про те, що в місті йдуть розмови про те, що саме місцева влада зливає цю інформацію ворогу і допомагає направляти вогонь саме по цих місцях. Давай перевіримо цю інформацію, чи дійсно таке відбувається.
І щодо Кривого Рогу, чи справді зливає хтось інформацію про місце положення, про геолокацію і так далі, для того, щоб влаштувати теракти? Ну, це в кожному місті, мені здається, тут навіть не Кривий Ріг, а по всій Україні. Якщо мені сниться Запоріжжя перестрілка вже, то Кривий Ріг, так, покажіть, будь ласочка, нам. Ну да, злив інформації йде, але мені здається, за таке питання, знаєте, якщо на кожне місце відкрити карти, ну ось диявол цей падає. Ну, якщо на кожне місто відкрити українське зараз, воно буде так показувати. Тобто це також не якась новина. Де може в Кривому Розі бути теракт наступний? Давайте так спитаємо краще. Дивіться, все, що пов'язане з вокзалом. Кривий Ріг. Добрий день. Вокзал. Карта мага. Прям буде ситуація з вокзалом. Я спитала в найближчий час. Чітко направлення вокзал. Нещодавно я передбачила, блін, по якому місту? Не пам'ятаю, яке місто, ви краще знаєте за мене, я ж забуваю передбачення. Якраз через добу Щось там було на вокзалі, знайшли. А, все, згадала. Нещодавно передбачення по Києву було, що може бути теракт на вокзалі. Буквально через добу вокзальну зупиняли і якусь там вибухівку знайшли. Все. Так, я вас всіх люблю. До нових зустрічей. Не переживайте, все буде нормально. І не вірте, будь ласка, в ці перемир'я, не вірте, будь ласка, тому що пишуть на заборі, того, що ви знаєте, що Росія це та країна, і там живуть ті люди, яким довіряти неможливо. Ніколи. Що б вони не казали, що б вони не робили. Карта Луни, карта місяця, вона говорить сама за себе. Карта брехні. Тобто вони одне кажуть, роблять інше. Тому не вірте, будь ласка, в це все.
Дуже дякую тобі, Маша. Знаю, що ти зараз поїхала з України, але тим не менш, дякую, що знаходиш час давати відповіді на такі важливі для нас запитання. Дякую, що поруч. До зустрічі! Ну а зараз вам хочу нагадати, любі наші глядачі, про те, що у Марії Тихої є свій YouTube канал, доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого YouTube каналу, поговоримо плюс, лишайте свої коментарі, якщо є у вас запитання, теж можете записати їх нижче під цим відео і відповіді почуєте у наступних наших ефірах. І бережіть себе, усім мирного, тихого дня. До побачення!